Поновити лад в країні, візитною карткою якої завжди була роздробленість – вельми непросте завдання. Труднощі, що їх нині переживає Лівія – зайвий аргумент в промовах тих, хто від початку виступав проти зовнішнього військового втручання в боротьбу з режимом Каддафі. Відкриту скриньку Пандори, попереджали вони, закрити буде важко. Утім, це саме те, що зараз намагається зробити нова лівійська влада – під тиском вулиці і з допомогою армії покінчити з озброєними залишками революції. 2 тижні по тому, як в Бенгазі внаслідок нападу загинув посол США, лівійський уряд намагається зосередити владу і контроль в своїх руках. Адже інцидент зайве продемонстрував посилення радикальних ісламістських угруповань, а також неспроможність керівництва Лівії забезпечити і гарантувати безпеку в країні. Більшість лівійського населення вимагає покінчити з революційними ополченцями, які живуть за власними законами. Десятки тисяч мешканців Триполі вийшли на вулиці у п'ятницю, вимагаючи роззброєння і розпуску революційних дружин. Внаслідок сутичок, що спалахнули біля однієї з баз ополченців, загинуло 11 людей. День по тому президент Національної асамблеї Лівії оголосив про розформування усіх озброєних ополченців, що не підпорядковуються державним установам. Їм висунули 48-годинний ультиматум – або влитися до лав армії, тобто підпорядкуватися уряду, або саморозпуститись.
حل كافة الكتائب
Усі озброєні угруповання, що не підпорядковуються державі, мають саморозпуститись.
تحت شرعية الدولة.
Після падіння режиму Каддафі сотні колишніх повстанців окупували будівлі, стратегічні об'єкти, будинки прибічників полковника. Дехто увійшов до лав державних оборонних і правоохоронних структур, інші відмовились скласти зброю. Поміж останніх – джихадисти, салафіти, ті, хто відкидає демократію, а ще більше – партнерство зі Сполученими Штатами Америки та їхніми союзниками, які допомогли усунути режим. Нова влада Лівії, обрана під час перших за 60 років вільних виборів, змушена діяти в роз'єднаному і роздробленому суспільстві, боротись з культом зброї, що панує там. Вочевидь, поки їй це не вдається. Лівійські племена тягнуть ковдру кожне у свій бік, заважаючи процесу реконструкції і повернення ладу. Якщо так триватиме і далі, в майбутньому питання поділу держави може стати неминучим.